Проблема цін на молочну продукцію для Хмельниччини не нова. Нині люди звертаються до чиновників із запитанням, чому ціни на продукти зростають, а закупівельні ціни на молоко у селах навпаки падають. У такій ситуації виробництво молочного продукту стало для селянина просто збитковим.
Одна з причин – це відповідно демографічна ситуація. Друга причина – це та, що більше як в 3600 домогосподарств, які тримали велику рогату худобу, поголів'я зменшилось. І основна причина в тому, що виробництво молока в сільському секторі стає збитковим.
Не останню роль низька закупівельна ціна селянського молока відіграє у зменшенні поголів'я худоби. Станом на 1 січня 2014 року люди в області утримували близько 120 тисяч голів великої рогатої худоби, а у сільськогосподарських підприємствах – 28 тисяч. На низьких закупівельних цінах сьогодні заробляють власники заводів-переробників молочної продукції. Адже ціна молока від виробництва його селянином до продажу зростає в 3,5 рази. Попри існуючу ситуацію, в магазинах ціни залишаються більш-менш на одному рівні.
Дані проведених аналітичних досліджень ілюструють керованість цінової ситуації на споживчому ринку регіону. Упродовж 2011-2014 року Хмельниччина в ціновому аспекті в розрізі регіонів України є найбільш керованою і стабільною.
Сьогодні у людей молоко закуповують в середньому за ціною 2 гривні 50 копійок за літр. Тому надважливим є питання підвищення цін щодо закупівлі продукту у селянина. Інакше галузь може просто занепасти.
Бажано ціну встановити на сьогоднішній на рівні хоча б 2,60, на рівні рентабельності, не нижче 2,60. Тому що в селі це основний прибуток, який люди отримують. Якщо на сьогоднішній день буде різко зменшене поголів'я худоби, то це теж невигідно для молокозаводу.
В свою чергу виробники молочної продукції нарікають на здорожчання електроносіїв. Підприємці кажуть, що саме цей фактор не дозволяє їм збільшувати закупівельну ціну молока у селян.
Двох підприємств.